Всім привіт! Сьогодні ми з вами спішимо на одну подію. І зараз покажу яку. Так, а приїхали ми от сюди. От така наша споруда. Скейт-парк тут у нас. Ну, він тут, на мою думку, трохи не в тему, але вже як є. Поставили, то й поставили. Так, це наш будинок культури. І тут буде відбуватися фестиваль «Таланти твої Васильківщина», де наших талановитих діток будуть нагороджувати грошовими призами. Трошки обходимо цей будинок культури. От подивіться, яка у нас тут талантлива молодь, така талановиті дітки наші. Це ЦДЮТ. Зараз йдемо заберемо мою дитину. ЦДЮТ – це центр дитячої та юнацької творчості. Заходимо. Мої дівчатка навчаються малювати тут. Нема нікого. Мабуть, вони вже в залі. Заходимо з чорного ходу. Так, бистренько біжимо переодягатися. Дівчатка передяглися вже. Побігли. Ну, подивіться, яка краса тут, покажу вам по дорозі. Український народний стрій. Ось скільки вже людей. Марго наводить красу. І поки тут так всі метушаться, я покажу, який тут красивий зимовий сад. Ту! Нам десь треба місце знайти. Я за тобою тут. І поки всі збираються, покажу вам цей зал. Це зал Васильківського будинку культури. Колись на цій сцені виступала моя дитина, коли займалася вокалом. Але це вже в минулому, на жаль. Поки йде наступна частина, хочу сказати, що на цій сцені виступали обидві мої дитини. Обидві вони займалися вокалом, але, на жаль, так склалося, що вони розлюбили це діло чи просто перехотіли цим займатися. І це їх вибір. Я якби погодилась з ним. Хоча шкода. Було дуже приємно, коли вони там були.
Тож хай росте той вогник у душі, хай крила виростають із бажання, бо знов зібрались ми, як у вірші, на свято мрій, талантів і зростання.
Впало у землю рідну зерно, особливе, непросте, у ньому майбутнє, у ньому сила, у ньому талант.
А я це спорт. Я сила, рух, азарт. Я перемога навіть у поразці. Я гартування волі, духу, м'яз. Я гра, де кожен день це шанс на щастя.
Я танець. В мені вогонь свободи і натхнення. У кожному кроці справжність і тепло. Я танець серця, вічне откровення. Зі мною світ стає, мов полотно.
Я пісня чиста, ніжна і жива, лунає серцем, а не просто звуком. У мені мрія, радість і слова. Я лікувала світ і в спеку, і в розлуках.
Я наука. Знаю все і прагну знати. Я досліджую цей світ як справжній друг. У формулах і числах я завзятий. Я розуму і логіки ланцюг.
Я мистецтво. Фарби це мої думки. Я оживляю світ на полотні і в глині. В малюнках почуття і бажання квітки. Вони живуть в душі, мов сонце в сині.
Я культура, я коріння і зерно. У вишиванці, в слові, у піснях я вічна. Я Україна в серці, рідне тло. Моя любов до всього правдива й велична.
Це зерно проросло тут, у наших дітях. З нього зросли ми. Таланти Васильківщини!
Зараз ви побачите частинку виступу Васильківського народного колективу танцювального «Веселка», який дуже на гарному рахунку в нашому місті і взагалі в області, і навіть в країні.
Переможці міжнародних, всеукраїнських, обласних конкурсів дитячої творчості, вихованці Васильківського центру дитячої та юнацької творчості. Оплески, будь ласка. Підтримаємо гучніше оплесками наших найкращих, найталановитіших дітей Васильківщини. До нагороди Проценко Марія, Гальченко Альбіна,
Скиба Мілана.
Цей фестиваль проводиться в нашому місті щороку, вже 30 років. А нагороджувати діток стали недавно. Дають почесну грамоту з подякою і також грошову премію. В тому році Настенька у нас отримала грошову премію, а в цьому році Маргаритка.
Ананьєва Поліна.
Твердохліб Тетяна,
Копцова Софія.
Хочу сказати, що це дуже почесно і взагалі престижно отримувати таку нагороду і премію, і діткам дуже приємно, тому ініціатива дуже класна, похвальна. І батькам подобається, і дітям, і взагалі піднімає самооцінку дитини. Діток в цьому році було дуже багато номіновано, прямо ну дуже багато, більше сотні дітей. Отакі талановиті на Васильківщині дітки. Прямо зорепад.
Марієнко Софія.
Зараз покличуть нашу Маргошу.
Назарова Маргарита,
Кулак Аріна.
Шовтенко Олександр,
Черненко Оксана.
Звісно, діток було дуже багато, і веселку нашу теж нагородили. Це я знімати не стала, тому що це довго, нудно. В принципі, концерту як такового не було. Були тільки вступна частина і завершальна з співами. До речі, зараз буде співати на завершальній частині наша вихованка також. Студії «Лілея» раніше була, зараз не знаю, як вона називається, бо викладач переїхала до Києва. Тож це дівчинка, яка з Насті моєю співала колись в одній студії. Буде співати.
Білий сніг в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. На-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на. На-на-на-на. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів Солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я.
Ну от закінчився наш фестиваль. Ось наша лауреатка з премією своєю, з дипломом. Йдемо вже додому, на вулиці латвійська погода. Дуже сильний дрібний дощ.
А це взятка. Покажи взятку.
Це винагорода, не взятка.
Ні, це взятка.
Отак от. Отакий у нас сьогодні був таке свято. Всім па-па!